Вітаю та запрошую до розмови на тему Особливості руху людини, будова та функції м'язової системи. Пригадаємо вже вивчений матеріал, з яких відділів складається скелет людини, яку будову має скелет голови, тулуба, поясів верхньої і нижньої кінцівок, вільних кінцівок. Які види з'єднання кісток знаєте? Наведіть приклади. Що таке суглоб? Які види суглобів є? Під час вивчення теми дізнаємось про особливості руху людини, біомеханіку рухів людини, будову скелетних м'язів, дослідимо мікроскопічну будову м'язової тканини, прикріплення м'язів, групи скелетних м'язів. Рух – одна з основних властивостей живого. Це динамічний процес переміщення тіла в просторі відносно інших тіл або частин тіла одна відносно іншої. Рух забезпечує ходіння, біг, стрибки, підйом вантажів та інші активності людини. Особливості рухів людини є прямоходіння, яке ще має назву біпедія. Біпедія з латини бі – два, перед нога. Спосіб локомоції на двох ногах. Локомоція – це сукупність рухів, завдяки яким людина або тварина переміщується в просторі, у повітрі, воді, ґрунті, по твердій поверхні. Предки людей, які жили шість-сім мільйонів років тому в африканській савані, уже пересувалися на двох кінцівках. Існує кілька гіпотез, що пояснюють розвиток прямоходіння в предків людини. Це перехід до життя в саваннах, балансування й економія енергії під час бігу відкритими просторами, вивільнення передніх кінцівок для праці. Існують певні морфологічні ознаки, притаманні лише людині чи викопним видам предків людей. До цих ознак належить прямоходіння, тобто біпедія, вільна кисть руки з протиставленим великим пальцем, що здатна до трудової діяльності, і відносно великий високорозвинений мозок. Скелетна система людини побудована як система важелів різних типів. Кістки важелі скелета приводять у рух м'язи. Наприклад, двоголовий м'яз плеча бере початок від лопатки. Кістки, що є точкою опори, залишається нерухомою під час згинання передпліччя. Він прикріплюється до променевої кістки важеля й приводить її в рух відносно точки опори та плечової кістки. Аналогічно виконує роботу або функціонує лопата, коли ми тримаємо її за верхній кінець та прикладаємо зусилля до середини ручки лопати. У цьому випадку змінюється лише напрямок дії сили. Залежно від позиції точки опори, ми можемо виграти або в силі, опора нижче середини, або у швидкості, опора вище середини. Розгляньте дію важелів на малюнку праворуч.
Пристосування скелета людини до прямоходіння включає формування подвійних С-подібних вигинів хребта, шийний та поперековий, зокрема, що забезпечують стійкість та пом'якшують поштовхи, широкий таз, що підтримує внутрішні органи та слугує опорою, а також зміни в нижніх кінцівках та стопах, які стали масивнішими та набули склепінчастої форми для амортизації. Верхні кінцівки вивільнились від функції опори і стали органами праці, що призвело до розвитку рухливих пальців з протиставленим великим пальцем. В опорно-руховій системі дорослої людини розрізняють понад шість сотень м'язів. Розгляньте праворуч, як виглядають м'язи в організмі людини. Кожен з них – це окремий орган, утворений посмугованою скелетною м'язовою та сполучною тканинами. Скелетна м'язова тканина складається з м'язових волокон, багатоядерних клітин циліндричної форми. Усередині м'язових волокон розміщені міофібрили – комплекси білків, що забезпечують скорочення. Головними скоротливими білками є актин і міозин. Для скорочення міофібрил, а отже і м'язів, необхідні катіони кальцію та енергія молекул А Т Ф. Розгляньте будову скелетного м'яза та будову м'язового волокна посмугованої скелетної м'язової тканини. М'язові волокна склеюються за допомогою прошарків сполучної тканини в пучки. Пучки м'язових волокон об'єднуються сполучною тканиною щораз у дедалі більші групи. Зовні м'яз вкритий плівкою зі сполучної тканини – фасцією, що відмежовує його від інших м'язів і дає змогу скорочуватись незалежно. Проведемо дослідження мікроскопічної будови м'язової тканини. Маємо ось такі завдання для виконання. Замалюйте будову м'язового волокна та зробіть необхідні підписи. Налаштуйте мікроскоп, розгляньте будову посмугованої м'язової тканини на постійних препаратах або скористайтесь готовими зображеннями. На препараті знайдіть м'язові волокна, ядра та поперечну смугастість. У висновках зазначте назву складників м'язової тканини, їхню форму, кількість ядер, розташування цього типу тканини у вашому організмі. Прикріплення м'язів. М'язи прикріплюються до кісток, уплітаючись у них волокнами сполучної тканини або за допомогою сухожилля. Знайдіть його на малюнку ліворуч. Сухожилля щільного тяж, – це щільний тяж сполучної тканини. Сухожилля, яким м'яз бере початок від кістки опори, це головка м'яза. А те сухожилля, яким він прикріплюється до іншої кістки важеля – хвіст м'яза. Частина м'яза, що скорочується завдяки м'язовій тканині, називається черевце.
Групи скелетних м'язів. М'язи об'єднують у групи за їхнім розташуванням, особливостями будови та функцій. Серед м'язів голови та шиї розрізняють мімічні м'язи, що формують міміку для вираження емоцій. Жувальні м'язи прикріплюються до нижньої щелепи, здійснюючи жувальні рухи. До м'язів тулуба належать м'язи грудної клітки та діафрагма, головний дихальний м'яз. М'язи спини та м'язи черевного преса, утримування внутрішніх органів, повороти. До м'язів верхніх кінцівок належить дельтоподібний м'яз, відведення руки вбік, його функція, головний м'яз плеча, згинання плеча й передпліччя в ліктьовому суглобі, триголовий м'яз плеча, розгинання плеча й передпліччя у ліктьовому суглобі, м'язи передпліччя, згиначі й розгиначі кисті та пальців, м'язи кисті, рухи пальців. Серед м'язів нижніх кінцівок найпотужнішим є м'яз, що розгинають нижню кінцівку в суглобах. Вони протидіють силі тяжіння, великий сідничний м'яз, чотириголовий м'яз стегна, розгинання гомілки в колінному суглобі функція. Та литковий м'яз, підйом стопи вгору навшпиньки. До згиначів належать, наприклад, двоголовий м'яз стегна, згинання гомілки в колінному суглобі. М'язи стопи здійснюють рухи пальців стопи. М'язи за формою бувають веретеноподібний під номером один, два – одноперистий, три – двоперистий, чотири – двоголовий, п'ять – стрічкоподібний із сухожильними перемичками, шість – двочеревцевий, сім – коловий або сфінктер. За розміром розрізняють такі м'язи, як довгі, короткі, широкі. Довгими є м'язи кінцівок – біцепс, трицепс, знайдіть їх на малюнку. Чотириголовий, кравецький і литковий м'яз. Короткі м'язи розташовуються там, де відстань між кістками невелика. Наприклад, до них належать міжреберні м'язи, знайдіть на малюнку. Широкі м'язи, як, скажімо, широкий м'яз спини, розміщені на тулубі. За виконуваними рухами розрізняють м'язи згиначі, згинання частин тіла, розгиначі, розгинання частин тіла. Привідні приводять кінцівку до тіла, відвідні відводять кінцівку від тіла, обертачі обертають кінцівку навколо осі. Розгляньте праворуч, як відбуваються ці рухи за допомогою м'язів.
Як правило, у русі суглоба бере участь декілька груп м'язів. Синергістами називають м'язи, які спільно беруть участь у русі суглоба в однаковому напрямку. Антагоністами називають м'язи, які спільно беруть участь у русі суглоба у протилежному напрямку. Участь різних груп м'язів робить рухи точними і плавними. Під час руху кінцівки при скороченні м'язів-згиначів розслаблюються м'язи-розгиначі і навпаки. Проте при постійному навантаженні, утримання гирі на витягнутій руці, наприклад, як зображено праворуч, розгиначі і згиначі будуть синергістами, оскільки їх дія буде спрямована в одну сторону. Підсумуємо вивчений матеріал. Рух – це процес переміщення, зміна положення тіла відносно інших тіл у просторі або частин тіла відносно, одна відносно іншої. Біпедія – спосіб локомоції на двох ногах. М'язи людини поділяють на гладкі, непосмуговані, серцеві посмуговані та скелетні посмуговані. За функціональною класифікацією, а також за місцем розташуванням на групи – м'язи голови, шиї, тулуба та кінцівок. Домашнє завдання – опрацювати тему «Особливості руху людини, будова та функції м'язової системи». Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Та дякую за увагу на сьогоднішньому уроці. Надіюсь, що вам було цікаво. Бувайте!